Всім доброго дня, це компанія Галич-Моторс, місто Львів, вулиця Зелена, 407. Наше нове надходження автомобіль Master. Це 2,3 дизель на 125 кінських сил, Євро 5. Автомобіль йде у Б-категорію, 3,5 тони повна маса, вантажопідйомність порядка 1,5 тони. По основних характеристиках вантажного відсіку все буде в описі. З основного 13 кубів вантажний відсік, довжина 3,70, висота 1,90 м практично. От. По комплектації автівка має денні LED ходові вогні, дальні, ближні на галогені, дзеркала електричні з підігрівом і регулюванням, хороша резина фірми Bridgestone. З особливості автомобіль має збільшений бак на 105 літрів. Ось по салоні автівка три сідушки. Сідушка водія має регулювання у всіх положеннях, також має передній підлокітник. Особливістю є пасажирський ряд, середня частина якого складається ось такий столик. Є підстаканники, ніша щось положити, і сам столик, який повертається. По комплектації автівка має мультимедійну сенсорну систему з Android Auto, Apple CarPlay, також має камеру заднього огляду. Автомобіль має кондиціонер, є круїз-контроль, якраз на рулі все виводиться, шестиступка. Пробіг автівки 9 км. Ось передня панель, в принципі, виглядає ось так. Є ніші для зберігання речей, також є закрита ніша, плюс вмістимий бардачок. Автомобіль має два ключі з трьома кнопками. Також особливістю даної автівки є те, що в неї задні двері з механізмами відкриття на 270 градусів, що зручніше для якихось погрузок в вузьких місцях. Зашитий автомобіль тільки наполовину. По всій довжині вантажного відсіку є телажні петлі для кріплення вантажів, розсувна бокова дверка, цільнометалева перегородка. З пасажирської сторони все виглядає ось так.
На всі автомобілі надається гарантія 3 роки або 100 тисяч кілометрів пробігу та 6 років від наскрізної корозії без обмеження пробігу. Кого буде цікавити, звертайтеся за контактами в описі, також читайте опис комплектації автомобіля. Якщо якісь виникають питання, телефонуйте. І також у нас велика площадка автомобілів, тому зможемо вам щось підібрати.